Віктора.
Друга порада: а, нахиляйте мотоцикл перед конусом. В нахилі заїжджайте на конус.
В нахилі заїжджати на конус. Я тут додам, що якщо заїжджати на початку, спиратись ширше, ніж тобі хочеться. Ширше і пізніше повертати, ніж хочеться. Тоді в нахилі буде час і погальмувати, і прицілитись, і, можливо, дозакрити кермо. По мірі практики ви цей точку входу і точку нахилу, і точку гальмування, ви її підтягнете поближче до е, правильного елементу.
Mm.
Третє є?
А третє, ну що, гуму, м, вважаю, треба ставити в залежності від навичок. Тобто одразу ставити слік або суперкорсу, ну, немає сенсу. Навчіться їздити, просто а, з часом, наприклад, от можете брати Мутас ем сі п'ятдесят, офігенна резина для новачків, вам вистачить її, щоб виїжджати, е, виїжджати з закаличних шляхів. А, а потім вже там можна Мітас той же самий, е, Sport Force Racing Soft, це саме для треку гума, вона ще краще тримає. А потім вже Суперкорса ес сі один, а далі вже Сліки.
Круто, круто, дуже комплексна порада на фініші, хвилина нуль.